Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в ножовій темі складаний ніж від компанії Sencut Skelfin. Даний ніж надано на огляд офіційним представником бренду Civivi в Україні, магазином cvv.ua.com.ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині Civivi зі знижкою 10%. Вітаю, друзі! Надзвичайний цінопад в мережі Атлантмаркет. Вже з 13 по 23 листопада на всіх сайтах мережі стартують величезні знижки, а з 23 і до кінця місяця Чорна п'ятниця. Гарна новина: купіть товари по мегавигідних знижках та додайте до них 10% знижку по промокоду FonaristS і отримайте товари по значно меншій ціні. Перелік сайтів мережі Атлантмаркет та промокод на додаткову знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ніж ось такій стандартній коробці від компанії Sencut, тобто така доволі простенька коробочка. І, звичайно ж, якісний чохол від компанії Sencut, у якому знаходиться салфетка, різні папірці і так далі. Тож, друзі, що стверджує нам виробник? Ніж Sencut Skelfin має компактний складаний формат, адаптований під повсякденне носіння в кишені, на сумці або на амуніції. Двопозиційна кліпса з нержавіючої сталі збільшує кількість способів носіння. Витончений мінімалістичний дизайн із чорним клинком ідеально вписується в будь-який образ. Клинок завдовжки 83,9 мм з універсальним профілем Clip Point забезпечує рівне різання та чисте проколювання. Клинок із нержавіючої сталі 9 хром 18 молібден ванадій – це мартенситна сталь твердістю 58-60 по Роквеллу, у якій витримано баланс між зносостійкістю та ударною в'язкістю. Підвищений вміст хрому, а також добавки молібдену та ванадію допомагають протистояти іржавінню та утримувати гостроту довше, ніж можуть запропонувати прості сплави. Замок мануальний button lock. В осьовому вузлі встановлені керамічні кулькові підшипники, які стійкі до корозії та забезпечують рівний хід клинка. Керамічні елементи твердіші та легші, тому менше зношуються і довше зберігають форму. Повна довжина ножа 193,1 мм, довжина леза 83,9 мм, товщина в обуху 2,6 мм, довжина у закритому положенні 109,2 мм, товщина руків'я 12,6 мм, вага 69,3 грами. До речі, ніж нагадує Urban Trapper від Böker, але дещо кращої якості. Тож, друзі, давайте подивимось на цього красунчика поближче. Ось так виглядає. Зрозуміло, що це доволі витончений ніж. Не для важких робіт, але дуже добре буде працювати по продуктах, тому що в нього повноформатне лезо. Як бачите, є деякий хребет навіть. Спуски майже від обуху, спуски увігнуті, зведення 0,3 мм. Є двосторонній шпеник, є насічки. Чойл назвати повноцінним не можна. Тобто, якщо вам треба буде робити якісь тендітні роботи, тоді треба буде робити ось так. Тобто, щоб палець не сковзався на лезо. Цей чойл, скоріше, просто для заточки ножа, щоб легше було його заточувати. А якщо вам треба буде робити якісь тендітні роботи, то або ось так, або ось так, в принципі, все можна робити. Кінчик не надто тендітний, але щось длубати цим ножем я не став би. Матеріал руків'я G10, як бачите, в такому стильному білому кольорі. Всі інші елементи ножа чорні, в тому числі, як бачите, кліпса глибокої посадки, тобто із кишені буде виглядати лише кліпса і ось такий невеликий краєць ножа. Конструкція ножа, як бачите, відкрита, тобто три точки кріплення. Оці дві бонки, тому що ця бонка служить, як ви зрозуміли, для темляка, дві опорні бонки і, власне, осьовий гвинт. Як завжди, я не бачу антипровороту. Це, звичайно, не значить, що його немає, але з двох сторон я бачу гвинти під торкс, під восьмий торкс, стандартно для Sencut. А інші гвинти — це шостий торкс, в тому числі гвинти, які тримають кліпсу. Кліпса, як вже було сказано, переставляється на іншу сторону. Замок у ножа button lock, мануальний button lock, тобто ось так нажимаємо кнопку і складаємо. Пружини немає. Відкривається ніж за шпеник. І тут є деякий недолік, тобто на шпеник треба трішки надавити. Можливо, це... Ні, механіка працює шикарно. Але саме лезо і шпеник так розташовані, що, як бачите, тут трішки не той кут. Тобто, якщо я буду відкривати його в сторону, відкривається значно легше, ніж прямо. Я вважаю, що тут дещо не допрацювали в цьому. Але зазвичай можна відкривати і ось так. Тобто інерційно ніж відкривається дуже легко. Тому що тут, як зрозуміло, керамічні підшипники. Не сказати, щоб дуже туго. Просто треба звикнути. Ось так відкривається.
В принципі, без проблем. Але дещо тугіше, ніж на інших ножах від Sencut. Як висновок, друзі, непоганий легкий ніж для EDC використання із повноформатним лезом. Незважаючи на те, що лезо таке тендітне і ніж легкий, це все-таки повноформатний ніж, все-таки 83,9 мм. Я вважаю такі ножі повноформатними. Такий ніж буде виглядати непогано не тільки на джинсах, а і на шортах, на літніх шортах, тому що все-таки ми маємо справу із дуже легким ножем. Шикарний різ, чудова геометрія леза, дуже непогані хвати, зручно сидить у руці і, як завжди, висока якість від компанії Sencut. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!